Dragonbane. Він же Демони і дракони, він же Дракар Ох Демонер.
Drakar och demoner.
Шведська настільна рольова гра з понад 40-річною історією у світі жорстокого і темного фентезі, де небезпека чекає вас на кожному кроці. І сьогодні у нас на огляді буде швидкий старт, який в Україні випускає видавництво Гікач і які люб'язно надали нам примірничок для огляду. Одразу варто зазначити, що він повністю безкоштовний в електронному вигляді. Але якщо ви хочете взяти це або собі на поличку, або комусь на подарунок, то наразі примірник коштує всього лиш 300 гривень, а то навіть і дешевше, якщо ви користуєтеся програмою лояльності Гікача. Тому гра зараз і вхід в неї максимально доступний для всіх і кожного. Якщо ви вже грали, наприклад, в D&D, то зустрінете тут багато знайомих термінів і механік, тому здебільшого для прикладів я буду використовувати саме D&D. Що, до речі, парадоксально, але про це якось іншим разом, коли будемо оглядати повну книгу. Пару слів щодо оформлення. Друкований швидкий старт представлено у вигляді журналу, такого невеличкого, з м'якою глянцевою обкладинкою, а сторінки виконані з цупкого паперу, ніби прям вкритого чимось, що додає, знаєте, певної преміальності всьому примірнику. Стилізовані шрифти, зручне розташування блоків тексту всередині, на додачу з ілюстраціями Югана Егерхранца, роблять ознайомлення з цим примірником максимально приємним та одразу занурюють вас в світ цієї дивовижної, небезпечної і такої трошки грімдаркової гри. В комплекті, окрім самого примірника, ви отримуєте також 4 листи з мапами, по яким, до речі, можна безпечно водити маркером на водній основі, а також 7 листів персонажів, одразу згенерованих прегенів, для яких вже краще використовувати олівчики. Пустий перекладений чаркуш є в самій книзі, але якщо ви не хочете псувати ваш примірник, то можна просто скачати пустий чаркуш з сайта Гікача. І тут є два нюанси. Перший – це те, що версії чаркуша дві. Одна для електронного заповнювання і одна для принтера. Другий нюанс полягає в тому, що, як і в більшості квікстартів, тут немає правил для генерації власного персонажа. Ну, на то він і квікстарт, і я думаю, що 7 прегенів вистачить всім з головою. Для безпосередньо гри нам знадобиться набор з 7 класичних дайсів, олівчик і опціонально маркери та вологі серветки, якщо ви хочете щось робити з мапами. Тепер Про саму гру. Тут є все для комфортного старту не тільки як для самого Dragonbane, так і для НРІ в цілому. Вступна частина пояснить вам головні основні концепції. Є майстер, який описує вам середовище, відіграє монстрів та неігрових персонажів, і є гравці, які взаємодіють з цим оточенням, б'ються з монстрами та розмовляють з усіма підряд. Через те, що гра шведська, тобто європейська, є певна відмінність в метричній системі та таймінгах. Наприклад, якщо в D&D у нас все визначається футами, то тут це метри. І якщо в D&D там, наприклад, бійка йде 6 секунд, то тут 10. Просто тому що. Ще одна відмінність – це те, що тут немає класів як таких. Замість них є професії, будь то пірат, торговець або той самий чаклун. Звичні нам раси лишилися на місці, але їх доповнили ще декілька. Наприклад, антропоморфний вовк чи антропоморфна качка, яка тут називається малард. Загалом, для тих, хто вже має досвід в світі НРІ, правила не будуть чимось кардинально новим. Є 6 ваших основних статів або параметрів, від яких ідуть навички. І якщо ми хочемо щось зробити і маємо певний шанс на провал, то кидаємо D20. Але тут полягає ключова, скажімо, особливість Dragonbane. Якщо в D&D ми хочемо отримати якомога більш результат, то тут нам треба отримати якомога менший. Як приклад, якщо ваша, наприклад, акробатика має значення 14, ми хочемо кинути 14 і менше. Це так звана механіка Roll Under, і саме тому двадцятка тут це мерзенний демон, а натуральна одиниця – це величний дракон. Змінити ж ваші шанси на успіх можуть так звані лихо і благо, коли оточення вам або заважає, або сприяє. Знову ж таки, про відмінності від D&D та багатьох класичних настільно-рольових ігор в цьому жанрі. Якщо в D&D перешкода та перевага не накопичуються, то лихо та благо в Dragonbane накопичуються. І чим більше у вас, наприклад, блага, тим більше ви берете собі кубів і кидаєте і обираєте там з 6-7 кубів найменший результат, який якраз таки вам потрібен для проходження перевірки. Зауважу лише, що вони також взаємовідмінні, тому якщо у вас одне благо і одне лихо, то додаткових кубиків у вас тут, на жаль, не буде, або на щастя. З ініціативою взагалі весело. Ми тут не кидаємо куби, ми тягнемо карти з колоди, пронумерованої від 1 до 10. Причому кожен хід ініціатива буде змінюватися, тому якщо ваш персонаж в попередньому раунді бійки ходив, там, наприклад, п'ятим, то наступного раунду є ймовірність того, що він може бути як першим, так і останнім.
Проте, якщо, наприклад, ваша група героїв нападає на монстрів зненацька, то ви самі можете обрати собі картки. Монстри при цьому часто мають декілька ходів за раунд, тобто вони можуть тягнути по декілька карт і атакувати вас багато разів поспіль. На додачу до цього всього, у героїв є лише одна дія і можливість переміститися. Ухиляння, відбивання атаки, удар по монстру і ще купа-купа дій дозволять вам доволі широко розгулятися в бою. Взагалі, про бійку в Dragonbane можна розмовляти безкінечно довго. Зокрема, якраз через велику кількість дій та велику кількість нюансів, пов'язаних з ними. Важливо розуміти одне. Саме через таку економіку бої в Dragonbane дуже і дуже швидкі. І все може стати як дуже добре, так і дуже погано, буквально в одну мить. Розмовляти з супротивниками при цьому ніхто не забороняє, і якщо справи виглядають кепсько, то ви завжди можете спробувати заговорити зуби своїм ворогам та тактично відступити з бою. А чому ми взагалі маємо відступати і чому гра прям така вже летальна? А тому, що пунктів здоров'я у героїв не так вже й багато, і підвищити їх майже ніяк не можна, принаймні в рамках цього квікстарту. Окрім здоров'я, є ще один показник – так звані очки або пункти волі. Їх можна витрачати на активацію спеціальних героїчних здібностей або для чаклування, тим паче, що один чаклун серед прегенів є. Щоб накласти закляття, чаклуну доведеться проходити перевірку проти навичок певних школ магії. Але в швидкому старті описані лише ті закляття, які знає архимайстер Аодан. Тому не заплутайтеся. І так, в нього є фаєрбол.
I don't give a shit about how large is the room. I cast fireball, make it go boom.
Як я вже і казав, в Dragonbane небезпека чекає вас на кожному кроці. Холод, сильні отрути, навіть темний закритий простір буде вам небезпечним. Але окрім цього, очевидно, демони, скелети, віхти, зомбі і інша нечисть. Монстри вміють майже все те саме, що і пригодники. Відбивати атаки, ухилятися, бити самих героїв, загалом все те, що люблять майстри. Але зважаючи на простоту швидкого старту, окремого монстрятника тут нема. Всі монстри, з якими зустрінуться ваші гравці, будуть стосуватися конкретної пригоди. До речі, про неї. Затонула вежа тут представлена в так званому турнірному форматі, з чим я як майстер особисто не стикався, що стало для мене дуже цікавою новинкою. Сама історія та сюжет темні і трагічні, як і належить світу Драгонбейну, темному, брудному і жорстокому до всіх, хто його населяє.
Не буду спойлерити, щоб не зіпсувати досвід потенційним гравцям та майстрам, але скажу, що є декілька доволі несподіваних сюжетних поворотів, що насправді приємно дивує, враховуючи такий олдскульний настрій, який передає вся гра і загалом система. Щодо формату турнірної гри, то тут стає прям супер цікаво. По ідеї, є декілька різних груп, які між собою змагаються за певні очки, роблячи ті чи інші дії у самій грі, або навпаки навіть втрачаючи ці очки. Так, по ітогу 2 годин реального часу ви можете звірити свої результати, хто набрав скільки очок, і побачити, яка команда перемогла, і видати людям якийсь приз. Потенційно це буде дуже цікаво на фестивалях, як от, наприклад, там NormCon, DiceCon або FunCon. Через певну простоту мені пригода не видалася аж занадто складною. Але в ній дуже багато різноманітного контенту та варіантів взаємодії з оточенням, щоб люди, незнайомі взагалі з НРІ, змогли вловити концепцію, розібратися, як в це взагалі грати, і, можливо, зацікавитися цією грою або взагалі нашим хобі. І, як на мене, це головний плюс цього продукту. Враховуючи смертоносність Dragonbane, протягом цієї пригоди є декілька, скажімо, сюжетних моментів, де ви можете знайти нових персонажів або нових героїв, якщо хтось зі старої групи загинув. Як на мене, це супер елегантне рішення, яке дуже класно вплетено в світ самої гри і не буде розбивати вам імерсивність. Але навіть якщо ви пройдете повз них, то можна доволі легко вигадати якесь нове своє рішення. З мінусів можу відзначити лише те, що ані в самому буклеті, ані в пригоді немає опису скарбів, які, тим не менш, пригодники можуть знайти. Є нотатка, яка покладається на наявність у вас стартеру або корніка, але якщо у вас ні того, ні іншого нема, то доведеться самому вигадувати, який лут ваші гравці можуть знайти у вежі. І якщо вже кажемо про мінуси, то треба бути готовим до того, що в цьому швидкому старті, як і в більшості, немає правил для створення власного персонажа, ну а серед прегенів немає декількох професій, як, наприклад, творця чи вченого. Демони та дракони багато в чому схожі на D&D, але також багато в чому кардинально від нього взагалі відрізняються. І перше, що я відзначу, це, я думаю, темп. Ця гра значно швидша і значно смертельніша. При цьому, на мою думку, Dragonbane значно простіший для новачків, як для майстрів, так і для гравців. Але Що треба враховувати, так це те, що в Dragonbane навіть простого механу дуже багато. І здебільшого це гра про те, щоб кидати куби та шататися по данжах. Простору для якогось глибокого рольового відіграшу тут не те, щоб є. Я не кажу, що його нема. Просто будьте готові до того, що гра йде стопами ОСР і взагалі бере свої корені з варгеймів, коли про рольовий відіграш навіть не чули. Тож, кому підійде Dragonbane і які є альтернативи? Цей швидкий старт підійде тим людям, хто тільки починає свій шлях в НРІ або десь чув про D&D, але воно англійською дуже складно, в Україні не дістати, а пограти хочеться. Також можу порадити його фанатам старих редакцій, якраз таки D&D, яким 20 років тому трава була зеленіша і кому хочеться, щоб бійка йшла хвилин 15, а не годину з гаком. При цьому любителям наративного відіграшу тут може бути трошечки задушно, а також може бути не зовсім приємно тим, хто дуже прив'язується до своїх персонажів і не хоче їх втрачати ніколи. Для першої категорії я сміливо можу радити Весен міфічної історії півночі, які також видає Гікач, а для другої категорії Root RPG, для якої вийшло вже 4 квікстарта, також за видавництвом Гікача. Мене ж, як майстра, Dragonbane зацікавив своєю динамікою та швидкістю і тим, що фути в метри не треба переводити. Тому новим кампейнам точно бути. Під кінець нагадаю, що фізичне видання можна придбати на сайті Гікача, і там же можна завантажити його повну електронну версію з усіма роздатками, які вам знадобляться. Але я закликаю вас саме купувати фізичне видання, навіть якщо не собі, то на подарунок там комусь. Чому? Тому що це буде інвестицією в НРІ культуру в Україні. Це буде сигналом великим правовласникам, що наш ринок живий. І це посприяє тому, що будуть з'являтися нові переклади крутих ігор і не тільки квікстартів, а і повноцінних корбуків. З вами був Кас, я Рогатий Майстер. І якщо у вас лишилися ще якісь питання, то сміливо задавайте їх в коментарях. Гарних свят і нехай роляється!